Привіт, це Академія Galaxy. А зараз просто уявіть таке: крутезні об'єкти сучасного фотовізуального мистецтва, які розмістили на одному з найбільших екранів ТРЦ Гулівер у Києві. Величезний постер, на якому красуні моделі, одягнені в чарівні українські костюми та вишиванки, були зняті саме на камери Samsung Galaxy S23 Ultra. Уявили? Я бачив це власними очима, і це заворожує. Проект реалізований компанією Samsung разом з відомою фотографіною Сонею Плакидюк, яка й поділиться бекстейджем проєкту. Всім привіт! Я Соня Плакидюк, фешн та селебріті фотограф. І за сумісництвом амбасадор Galaxy S23 Ultra. Почну спочатку, а саме з анбекінгу. Пам'ятаю, що дивилася його, я перебуваючи у фототурі і постійно тягаючи дуже дуже важку валізу. І пам'ятаю, що на моменті, коли під музику Рідлі Скот розповів, що за допомогою Galaxy S23 Ultra він зняв свій короткий метр Behold, в мене просто відвисла щелепа красивезні кадри з короткого метру Рідлі змінювалися веселим бекстейджем, де пан Рідлі Скот наголошував, як сильно допомагає такий малесенький апарат, коли ти знімаєш в обмеженому просторі. Мій поперек в цей час заврещав, як набагато легше тягти малесенький смартфон на зйомку замість всього того, що я звикла тягати. І ось мій день народження. Я першою в країні отримала новенький секретний Galaxy S23 Ultra. Першим ділом я сфоткала кота Семена і ошаліла від того, як круто промалювалася його хутро. Ну, чесно, мені дуже захотілося зняти ще щось. І ось в якийсь із днів лунає обережний і дуже секретний дзвінок від команди Samsung. Соню, ми придумали те, що епічне до дня вишиванки. Ми хочемо, щоб ти зняла кампейн на Samsung Galaxy S23 Ultra, і цей кампейн буде висіти на гулівері. Кампейн на телефон я ще не знімала, і саме тому відбувся дуже ретельний процес підготовки до нашої неймовірної, зараз це я вже можу сказати. Зйомки кампейну до дня вишиванки. Я була впевнена, що в нас стовідсотково з класною командою вийде відзняти щось красиве, але був дуже великий технічний нюанс. Це красиве мало так само красиво виглядати на дуже великих рекламних площах. Я вирішила за день до зйомки. Влаштувати зйомку я, е, споткала одну і ту саму модель на всі режими Samsung Galaxy S23 Ultra і на дві камери, якими я зазвичай працюю для того, щоб порівняти і чесно кажучи, мене завірили, що кількості пікселів реально вистачить. Щодо налаштувань, я гадаю, що насправді розібратися в цьому буде легко навіть новачку, оскільки ти одразу бачиш, як змінюється характер картинки, коли ти вносиш певні корективи у ці показники. Мені дуже хотілося поєднати... Чорно-білу картинку із кольорами вишиванки я почаю в цьому певний розквіт, надію за допомогою еспену. Ми зможемо не тільки вирізати деякі елементи вишиванок для того, щоб зробити цей крутий колаж, а ще й додати певні рукописні символи, адже наша культура дуже багата на. Всілякі коди, які теж можна і дуже цікаво їх застосувати. Мене дуже вразила камера, мене дуже вразила передача текстури і вразили ті можливості, які відкриває СПЕН. Саме це відео ми також знімаємо за допомогою Galaxy S23 Ultra. мені дуже подобаються кольори. Мені дуже подобається, що я можу налаштувати, якою саме буде глибина різкості, ось, наприклад. Дивіться. оп! Ось, по суті, я відкрила діафрагму, закрила її і ось повернулася до нашої першої картинки. Агрегат, який дозволяє тобі робити колажування. Фешн-зйомки, дуже круті зйомки, там, не знаю, тварин, людей, портретів. Впевнена, що скоро хтось, не знаю, зніме кліп за допомогою теж камери, смартфону. Сподіваюсь, що наш кампейн і його результат, і моя розповідь надихнуть когось на творчі експерименти, навіть в цей тяжкий час, це те, що творчих людей тримає на плаву. Хочете ще більше цікавого та навчального контенту? Тоді приєднуйтесь до нашої спільноти Galaxy Academy, де ви знайдете багато порад від наших менторів та експертів, спілкування у колі однодумців, цікавий ексклюзивний контент та, звісно, челенджі з подарунками. Вся інформація в описі під цим відео. Створюйте ваше рілз та публікуйте в Instagram з хештегами Nightography та Galaxy Academy та вигравайте подарунки.